А ми продовжуємо досліджувати гніздо пілігримів. Наразі я знаходжусь біля останків сліпої агати, інакше кажучи, це дзвіниця на переміщеннях. І тут е- знайшлися треті двері, які відмикає ключ від гнізда пілігримів. А зараз постараємось швиденько пробігти до боса, е- тому що тут монстрів дуже так чималенько. Чималенько, і вони з умбральними паразитами. Це досить так ускладнює, ускладнює проходження. <laughs> Так, тут треба перейти до Умбри. До речі, монстри такі живучіші набагато. Так, потім якось похожу позбираю. Тут можна поставити точку, і я це зроблю. Вона мені не завадить. Так, виходити наразі з Умбри я не буду. Підемо далі. Так. Тих хлопців ми теж не трогаємо, нехай сидять поки. Так, хтось десь тут вилетів був. А, ось. О. Супер. Отак от ми через текстури вміємо битися. Так. А хто це тут стріляється? Ні, друже, стріляти тобі... Та куди ти стріляєшся? Перестань. Так. Що ми тут маємо? Прохід. Так, ще одна точка. От ця точка мені також потрібна. Лишнього вона ніколи не буде. Так, а що тут? Щось цікаве є? О, валяється. Супер. А, так. Більш тут нічого наче не було. Так.
Ти диви, який хитрий, а? А ти не плюйся на мене. Що там? Щось ще цікавеньке чи що? Ей, давай сюди. Не зрозумів я. А ти звідки взявся? Так, хлопців щось все більше і більше. Та що відбувається, альо? Так, добре, пішли виходити з умбри, а то щось мені ці хлопці не дуже подобаються. Зараз спокійно без умбри подивимось, що тут було. Так. До побачення, телебачення. Ой, там щось пропустив ще. Так. Ей-ей-ей. Ну ти диви, який наглий, а? Так, добренько. Ми в пошуках боса. Так. Тут наче нічого немає. Тунельчик. Так. Що тут ще цікавого? Ой. Тут випадково вже не бос. А он наш бос, судячи з усього. Правильно? Правильно. Так, добре, відпочину, а то хілочок то нема. Будемо пробувати зараз проходити боса. Що ж, будемо заходити до боса. А що це тут?
Так, а це тут можна також було б останки поставити. А в мене вже нуль. Упс. Добре, потім подивимось, що там. Ага, він ще з паразитом. Так, обійдемо з іншої сторони. Нам треба паразит наразі. Та де він? Ох ти ж, блядь, скільки вас тут. А давайте тоді сюди. Ага, хрінушки, я вже звідси вийду. Поняв. Блядь. Надо паразита збити. Ну, нарешті. Опа. Парочка акробатичних номерів. Так. Треба від магів по... Щоб вони мені не мішали оце. Та здохни ти вже. А це ще що? Ого, молоточок який у нього. Е. О, блядь, як воно пролетіло. Ні, друже, почекай. У мене там ще один маг чекає, потім я тебе візьму вже на оброботочку. Ну все, тепер можемо спокійно займатися босом. Де ти там? Блядь. Е, це ти що зібрався робити? Ні, в мене теж щось є от таке от. Давай. Ого. Судячи з усього, це оєшечка. Ага, оце оєшечка була. Ну давай. Ти дивись, ще бахну. Е, прикольний ваншот.
Пізда. Просто вилітаєш, як не знаю хто. Що так больно? Поняв, поняв, прийняв. А, зараз підфармимо ще одну точку збереження, зробимо її біля боса і потім продовжимо його карати. Так, ось я добрався до цієї точки, поставив точку збереження. Зараз розберемося з цим хлопцем. Добренько з тобою розібралися. Пішли пробувати боса. Так, якось би умбрального цього паразита перебить. Оп, шикарненько. От так от зразу з ним і розібралися. А, зараза, там ще десь є один. Так. Давайте шукати. Скільки вас там, хлопці? Так, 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 так. Оп. Ще кружочок. Ой, блядь, а він тут. Оп, все походили, все позбирали. А тепер будемо пробувати. Та чо він? Хе, получи. Так, мені цікаво, якби. Та, блядь, я ж. А, я блокірував, блокірував. А тут ваншотик. Прикольненько, прикольненько. Куда, куда я улетів? Алло? Що це за політ був фантазій? Де ти, блядь? Іди сюди.
Ай. Так. Не-не-не-не-не, другий раз я на таку хрень не попадусь. Ну ти махаєш, конечно, своїм молотом. Ну давай ще. Блять. <laughs> Так. Ну давай. Раз. Два. І три. Це якось несправедливо. Ні-ні-ні-ні-ні. А якщо так, давай, давай. Блять. Так, давай там, де поширше. Та блять. Єбуча ОЄ. Ну ти, конечно, ще той піздюк. Давай. На ти по морді. Так. Ти ти як розмахався?
Ну давай. Не-не-не. З тебе хватить, грішника засуджено. От так от в Умбрі його і завалили, по суті. Ну, непогано. А що тут у нас валяється? Непогано теж. Добренько. Зараз вийдемо з Умбри і подивимось, що тут можна було ще знайти. Так. Що у нас тут? О, судячи з усього, це останні двері, так, від які можна відімкнути ключем від гнізда пілігримів. І що ми тут маємо? Міць Адира. О, це вже цікаво. Так. Чари крику, що дозволять викликати міць Адира в собі, збільшивши власний захист і стійкість до різної шкоди. Ну, непогано. Також непогано. Дивимось, що у нас тут було. Угу. Тут щось є. Ок, супер. Деталі нам потрібні для покращення. Тут може ще щось є. Да, уламки треба все завжди. Поліпшена кривава сокира. Ану, ану. У мене просто кривава сокира, а це поліпшена. Ого! А вона так нормально поліпшена, я скажу. Сила атаки чотириста п'ятдесят чотири. Це ж імба для дальнього урону. А на цьому ми будемо завершувати проходження даного боса. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось. Якщо ви тут ще не були, не проходили цієї частини гнізда Пілігрима, також ставте лайк, став, можете відписати коментар, чи допомогло вам моє проходження. Та підписуйтесь на канал, будемо далі проходити гру Lords of the Fallen.